29 років, я з маленького села, кількість людей, населення до 300 людей. Мої мама – це вчитель, а тато – водій. І 13 років ми живемо з сім'єю в Києві. Я маю також вищу економічну освіту і, відповідно, буквально 5 років тому я дізналася про Інстаграм і розпочала вести свої будні. І саме я маю в мережевому бізнесі такий невеличкий стаж, 2 роки. Я вважаю, що це мій досвід, і він був недосконалий. В попередній компанії я була звичайним клієнтом. Я не мала лідерської кваліфікації, я не мала звання, я просто в декреті бігала на пошти, робила відправки, транслювала свій побут в сторіс. Звичайна мама в декреті. І я зрозуміла, що поки я працюю, все супер, для мене стеля $300, це було шикарно. І події 22-го року внесли корективи. Один день у мене стоїть питання, ми виїжджаємо з сім'єю до моїх батьків назад в село, і у мене стоїть питання, повне розчарування, апатія, я не знаю, куди далі рухатися, яке в мене буде майбутнє. Я розумію, що я знову застрягла в своєму минулому. І мій наставник телефонує до мене в 10-й вечора, я думаю, що сталося? І каже: Альона, я зараз розпочинаю вживати новий продукт, мене запросили в іншу компанію, розглянь мою пропозицію, на наступний день я проходжу реєстрацію, але Coral Club я відставила на другий план, тому що я мала сумніви і, відповідно, не думала, що мене чекає далі. Буквально через місяць я приймаю пропозицію, тому що я паралельно вела Інстаграм. Я транслювала в селі, щоб ви розуміли, де 300 людей, всі знайомі, родичі. Я показувала свої хобі. Це риболовля і збирання грибів в лісі. Я транслювала свій побут, я транслювала, яка я звичайна мама в декреті, без ідеальної інстаграмної картинки. І, відповідно, паралельно я розвивала Інстаграм. Другий місяць я зробила результат уже срібного директора, я пройшла коловаду, показала до і після, і тут я відчула критику від своїх знайомих і друзів. Я вирішила сісти з батьками і своєю сім'єю і їм сказати, що тут я бачу майбутнє. І я так вірила в себе, напевно, як ніхто інший. І вони довірились мені, вони мене підтримали, і я попросила просто делегувати певні обов'язки.
І саме основне, що в цей період я застрягла на цій кваліфікації, тому що я не мала досвіду мережевому. Який з мене лідер, якщо я боялась написати людям, я пропонувала продукт, так, вони отримували шикарні результати, але я не розуміла, як робити бізнес-пропозицію. І буквально на шостий місяць я відкриваю діамантового директора, далі знов я зупинилася, я розумію, що мені потрібно рекрутинг першої лінії. Я в селі, де мене ніхто не знає, де в світі про мене ніхто не дізнається, я почала працювати інструментами. Це знімати рілс, рекламні інтеграції з блогерами. Я розуміла, що це бізнес, і мені потрібно було стартанути, тому що ті люди, які були зі мною, вони мене не підтримали. І я розуміла, що це ок, це нормально, потрібно далі просто йти і шукати своє оточення. Мій перший партнер, це ключовий майстер, дівчинка погодилась на шостий раз до мене в команду. І, напевно, що нам потрібно всім просто дати собі певний час розібратися і зрозуміти, що бізнес наш не для всіх. А саме, коли я відкрила на 11-й місяць майстра, я побачила, що команда підростає, що є у нас майбутнє. Ми почали уже з дівчатами їздити на конференції, ми зрозуміли, як працює система бізнесу, ми побачили тут набагато більше. І я зрозуміла, що люди всі йдуть на цінності, і у кожного вони свої. Тому от особисто й скажу, що я зараз теж працюю, щодня сторіс веду, прямі ефіри, це і рілси я знімаю. І кожен раз я кажу, що в мене не виходить ще. І я вам скажу, що нам потрібно навчатися у наших директорів, тому що директор – це перша така сходинка, яка тобі дає мотивацію рухатися далі. Я просто згадую, як було важко на початку, і я розумію, що цим людям теж важко, але разом ми сила. І я вам хочу сказати просто, що навіть не дивлячись на цю критику, на те, що оточуючі мене не підтримали, на сьогодні повертаються люди, які кажуть, ти крута. І ви знаєте, це така велика подяка. І нічого страшного, що я в той момент, просто дала собі час, я відпустила цих людей. І я теж розумію, що це нормально. Тому я вам скажу зараз ера Інстаграму, користуйтеся цим.
Інструментом, тому що в першу чергу, якщо у вас немає оточення, якщо ви з маленького села, чи, можливо, у вас немає навиків ведення інстаграму, цього всього можна навчитися. І саме основне – слухати свого наставника. Тому що на протязі певного часу мій наставник, він дав мені теж духовну мотивацію, це прокачка і саме основне – бути поряд ось такі ситуації, коли здається, що все зупинилося. І хочу дати таку пораду, що якщо ви бачите, що зараз вас відговорюють, відмовляють від бізнесу, хтось у вас сумнівається, просто крокуйте вперед, тому що кожна із нас людина прийшла з якоюсь певною ціллю. І направте той фокус на своє майбутнє. Адже ми віримо у себе на початку, і нам не потрібне чуже схвалення, да, там, чи схвалення рідних, нам тільки потрібна така підтримка і крок вперед. Тому розпочніть свою главу, відкрийте цю книгу і покажіть майбутнє іншим людям.